Розв'язування задач за допомогою рівнянь. Шафа, ліжко та меблева стінка коштують разом три тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Вартість ліжка в два рази більше за вартість шафи, а вартість стінки у вісім разів більше за вартість шафи. Знайдіть вартість кожного предмета окремо. Запишемо. Шафа, ліжко і стінка. Ліжко в два рази більше по вартості від шафи. Стінка у вісім разів більше за вартість шафи. Разом це три тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Візьмемо вартість шафи, оскільки вона невідома, за х. Тоді ліжко в два рази більше, значить два ікс. Стінка у вісім разів більше, значить вісім ікс. Разом шафа, ліжко і стінка коштують три тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Маємо рівняння х плюс два ікс плюс вісім ікс три тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Біля х ставимо коефіцієнт один, тобто один помножити на х. І за розподільною властивістю додаємо один плюс два плюс вісім, множимо на х і дорівнює три тисячі дев'ятсот двадцять сім. В дужках маємо одинадцять, далі помножимо на х і дорівнює три тисячі дев'ятсот двадцять сім. Для того, щоб знайти множник, три тисячі дев'ятсот двадцять сім ділимо на одинадцять. Х дорівнює триста п'ятдесят сім. За х ми брали вартість шафи, тому триста п'ятдесят сім гривень це і є вартість шафи. два ікс, тобто два помножити на х, коштує ліжко. Замість х підставляємо триста п'ятдесят сім гривень. два ікс дорівнює два помножити на триста п'ятдесят сім і дорівнює сімсот чотирнадцять гривень. Це вартість ліжка. вісім ікс коштує меблева стінка, тобто ми вісім множимо на триста п'ятдесят сім, дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень вартість стінки. Задачу розв'язала. Наступна задача. Сергійко, Оленка та їх батько зібрали п'ятсот шістдесят ягід полуниці. Сергійко зібрав у три рази більше ягід, ніж Оленка, а батько стільки, скільки Оленка та Сергійко разом. Скільки ягід зібрали Сергійко, Оленка та батько окремо. Позначимо Сергійко, Оленко, батько. Сергійко зібрав у три рази більше, ніж Оленка, а батько зібрав стільки, скільки Оленка і Сергій разом. Всього вони зібрали п'ятсот шістдесят ягід. Оскільки Сергійко зібрав в три рази більше, ніж Оленка, то нехай Оленка зібрала х ягід. Сергійко в три рази більше, значить три помножити на х, тобто ми пишемо три ікс. Батько зібрав стільки, скільки вони разом. Для того, щоб дізнатися, скільки Сергійко і Оленка зібрали разом, ми маємо три ікс додати х, тобто буде три ікс плюс х, це три ікс плюс один ікс, три плюс один додаємо, чотири ікс дописуємо, маємо чотири ікс. Запишемо три ікс плюс х, чотири ікс. Відомо, що Сергійко зібрав три ікс, Оленка х, батько чотири ікс, разом це п'ятсот шістдесят ягід. Складемо рівняння. три ікс плюс х плюс чотири ікс дорівнює п'ятсот шістдесят. Біля х коефіцієнт один, за розподільною властивістю три плюс один плюс чотири – вісім, І дописуємо х, вісім ікс дорівнює п'ятсот шістдесят. Щоб знайти множник, ми п'ятсот шістдесят ділимо на вісім, буде сімдесят. Оленка зібрала х ягід, а ми знаємо, що х це сімдесят, тому сімдесят ягід зібрала Оленка. Сергійко зібрав три ікс, це значить три множимо на х, тобто три на сімдесят, двісті десять ягід зібрав Сергійко. Батько зібрав чотири ікс, значить ми чотири множимо на сімдесят, двісті вісімдесят ягід зібрав батько. Задачу розв'язали.